Марина завжди мріяла про власний дім, теплий, затишний і вільний від сторонніх правил, але життя в будинку свекрухи перетворило її на невидиму прислугу, яка тримає сімейний побут на своїх плечах. Після десяти років мовчання, образ і забутих мрій вона нарешті отримала шанс змінити все. Переїзд до нової квартири мав стати символом її свободи. Але що робити, коли перший новий рік у власному домі стає черговим випробуванням? Непрохана вечірка з високою родиною чоловіка, неповага до її батьків і зневага до її бажань підштовхнули Марину до рішучого вчинку. Сюрприз, який вона підготувала, став справжнім вибухом емоцій, розвіявши напругу і показавши, що справжня родина – це щирість і любов, а не прагнення здаватись досконалими. Це історія про пошук себе, боротьбу за право бути почутою і силу, яка народжується тоді, коли ти нарешті вирішуєш стати головною героїною свого життя. Усі ці емоції переплетуться в теплій атмосфері новорічних вогнів, гучного сміху та танців під ялинкою. Дізнайтеся, як один вечір може змінити роки життя, чи стане цей новий рік для Марини і Тараса початком нової глави. В українському селі, де влітку лани пахнуть свіжим сіном, а вечорами чути спів солов'їв, жила Марина разом зі своїм чоловіком Тарасом та його родиною. З дитинства Марина мріяла про власний затишний дім, але обставини склалися так, що оселилися вони в будинку батьків Тараса. Ця ситуація щодня ставала важким тягарем для дівчини. Марина часто натякала чоловікові, що було б добре переїхати, навіть якщо в новій хаті ще не все готове. Але Тарас був переконаний у своєму. У батьківському домі зручно, адже немає потреби платити за оренду, купляти всі продукти самостійно, до того ж в хаті завжди чисто і є що поїсти. Він час від часу повторював, так швидше накопичимо на повноцінний ремонт, а ще можна буде подорожувати частіше. І справді, за десять років вони відвідали багато країн, а їхня власна хата вже майже була готовою до переїзду. Проте Тарас не поспішав змінювати звичний побут. Марина зазирала у вікно, дивлячись, як вечірнє сонце освітлює подвір'я. Вона ходила по кімнаті, роздумуючи, як вирватися з цієї рутини. У хаті її чоловіка всі обов'язки поступово лягли на її плечі. Свекруха Галина Петрівна з першого дня переконувала, якщо вже живете з нами, то й допомагайте по дому. І хоча Марина була старанною, з кожним роком їй ставало дедалі важче. Якщо вона не візьметься за приготування вечері чи прання, то ніхто інший пальцем нічого не поворухне. Якось Марина затрималася на роботі.
Вона працювала вчителькою молодших класів і того дня разом із колегами святкувала день народження. Коли вона повернулася додому, на порозі її зустріла розлючена свекруха. «Де тебе носило так довго? Годину бачила?» Я ж казала Тарасові, що затримаюсь, здивовано відповіла Марина, намагаючись зрозуміти, чи сталося щось важливе під час її відсутності. А він мені нічого про це не сказав. Уявляєш, мені довелося самій вечерю готувати на швидкоруч. Ти взагалі розумієш, що ти залишила свою дитину без вечері? Що, продуктів не було чи що? Спробувала уточнити Марина, хоча відчувала, що розмова йде в неправильне русло. Продукти тут ні до чого. Ти що, пила? Свекруха підступила ближче, її очі палали підозрою. Марина відчула, ніби їй знову шістнадцять. І мама читає нотацію, проте зараз їй уже тридцять два. Вона мала право на власне життя. Так, ми випили шампанського з дівчатами, відповіла вона рівним голосом. Ти в школі пила? А що скажуть батьки учнів? Ти про це подумала? У школі ми пили чай, а потім зайшли до кав'ярні, і навіть якщо випила шампанське, то це не ваша справа. Марина починала втрачати терпіння, намагаючись роздягнутися після тривалого робочого дня. У коридор вийшов Тарас, якого розбудив гомін. Що тут відбувається? Сонно запитав він, дивлячись то на роздратовану маму, то на свою дружину. Нічого особливого, просто мені дорікають за те, що я пізно прийшла. Марина зітхнула і кинула на підлогу чоботи. До речі, Христинка вже спить? Ще ні, читає книжку на завтра, відповів Тарас. Марина кивнула і мовчки пішла в кімнату доньки. Вона знала, що ці суперечки з Галиною Петрівною будуть повторюватись, допоки вони живуть у цьому домі. Вона вже мріяла про день, коли вони переїдуть у власну хату, де не буде чужих правил і втручань. Але поки цей день не настав, Марині доведеться щодня шукати сил триматися заради своєї сім'ї. В українському селі, де тепле світло лампи в нових оселях підказує, що починається новий етап життя, Марина нарешті відчула, що її мрії здійснюються. Їхній переїзд у власну хату відбувався якось несподівано швидко, але це було саме те, чого вона чекала всі ці роки. Повернувшись у ванну після суперечки зі свекрухою, Марина дозволила собі вперше за довгий час розплакатись. Вода з душу текла прохолодою, змиваючи з обличчя сльози і туш, і ніби звільняючи її від напруги, яка накопичувалась роками. Вийшовши з ванної, вона помітила, що Тарас сидів у ліжку із книжкою у руках.
Ну що там? Спитав чоловік і відклав книгу. Мені вже не хочеться нічого, я навіть говорити з тобою вже не хочу, тихо сказала Марина, намагаючись не заплакати знову. Я просто хочу нарешті переїхати. Тарас потер ніс, ніби збираючись із думками. Я розумію, що ти маєш рацію, нарешті сказав він. Робітники вже майже все завершили, меблі занесли, залишились тільки деякі дрібниці. Якщо хочеш, можемо переїжджати прямо зараз. Марина не вірила своїм вухам. Вона раптово стрибнула на ліжко і обняла чоловіка. Її радість була невимовною. Ти серйозно? О Боже, яка я рада! Нарешті ми зможемо жити самі. Тоді зустрінемо Новий рік у новій оселі, усміхнувся Тарас, відповідаючи на її обійми. Ранок почався з телефонного дзвінка майстру. Після короткої розмови Марина впевнилась, що можна пакувати речі. Вона почала складати їх у коробки, перебираючи кожну дрібницю і згадуючи, як вони накопичували цей побут за роки життя зі свекрухою. Галина Петрівна на диво не заважала і навіть підготувала невеличкий подарунок – набір рушників для нової оселі. Тарас тим часом займався транспортуванням речей. Він завантажував коробки в багажник машини і вивозив їх у новий дім, який знаходився зовсім недалеко. Це було дуже зручно. І Марина швидко добиратиметься до школи, і Христина залишиться у тій самій класній кімнаті зі своїми друзями. Увечері, коли всі коробки були на новому місці, молоде подружжя замовило доставку їжі. За обіднім столом, який вони ледве встигли розпакувати, усі троє їли піцу і суші, а Христина, якій тільки-но показали її кімнату, була просто у захваті. «І тут можна вішати плакати?» – запитала вона, сяючи очима. «Звичайно, доню», – відповіла Марина, – «можеш навіть малювати на стінах. Я спеціально обирала фарбу, яку легко змивати». Христина застрибала від радості і побігла обдумувати, як вона прикрасить свій новий простір. Марина залишилась на кухні, роздивляючись усе навколо. Вона сама обирала меблі, колір стін та навіть посуд. Усе тут було частинкою її душі. «Марино, ти мене чуєш?» – долинув голос Тараса. Дівчина здригнулася, повернувшись із мрій. «Що ти сказав?» – перепитала вона і посміхнулася. «Кажу, ти вже й не помітила, як Христина втекла в свою кімнату і піцу з'їла, між іншим». Марина засміялась і обійняла чоловіка. У їхній новій оселі все було зовсім по-іншому. Спокій, тепло і відчуття, що тепер вони справді у своєму домі. Тоді чоловік, ніби між іншим, сказав, але є одна умова. Новий рік ми святкуватимемо в нас, але з моїми батьками і моєю сестрою та її нареченим. Одразу зробимо новосілля. Марина була неабияк розчарована. Знову все вирішили за неї. Чоловік пішов, залишивши її на кухні.
Марина наступного дня, тільки но прокинувшись, вирішила взяти ситуацію в свої руки. Після того, як вона остаточно усвідомила, що їхній перший новий рік у власній квартирі буде не таким інтимним, як вона собі уявляла, дівчина зібралася діяти. Вона таки наважилась на розмову з чоловіком. Якщо ми вже і святкуємо всією сім'єю, то моя сім'я також має тут бути, сказала вона чоловікові за кавою. Тарас, заглиблений у свій телефон, тільки кивнув, навіть не підіймаючи погляду. Звісно, запрошуй, якщо хочеш, сказав він, ніби це було щось буденне і зовсім неважливе. Цей байдужий тон змусив Марину задуматись, але вона врешті таки вирішила не заважати. Це її дім, і вона має право запросити своїх батьків. Її тато і мама, хоча й дуже любили веселощі, ніколи не переходили межі, а їхні щирі танці й пісні завжди тішили Христинку. Тоді я їм подзвоню сьогодні, якщо можна, додала Марина. Ще цих клоунів нам бракувало, сказав Тарас і нарешті підняв свої очі з телефону. Ти ж чудово знаєш, мої батьки зовсім не такі, вони високі люди, коротко відповів Тарас, а потім знову поринув у новини.
Марина
Вирішила промовчати, хоча глибоко в душі затаїлася глибока образа на слова чоловіка. Тоді, ближче до вечора, вона зателефонувала своїм батькам. Її мама радісно вигукнула: «Нарешті, а ми вже подумала, що до вас і приїздити не можна». «Мамо, ви ж знаєте, яка у нас була ситуація», усміхнулася Марина. «Але тепер все змінилося. Тепер у нас власний дім. І я дуже хочу, щоб ви побачили, як ми тут живемо. Ми обов'язково приїдемо. Ти тільки скажи, що треба привезти», з ентузіазмом відповіла мама. Увечері Марина склала список продуктів і почала планувати меню. Це був її шанс показати всім, що вона може організувати свято краще, аніж все робила свекруха. Тарас відмовився допомагати закупками, пославшись на роботу. Тому вона зателефонувала подрузі Оксані. «Оксано, допоможеш мені? Треба накупити всього до Нового року», – звернулася вона до подруги. «Звісно, Марино. А що купляти і куди їхати?» Подруга приїхала до Марини наступного ранку. Разом вони вирушили до супермаркету у сусідньому містечку, де завжди були свіжі продукти. Поки Оксана обирала овочі, Марина думала про те, як правильно організувати свято, щоб усі гості були задоволені. «Слухай, а ти точно не боїшся запрошувати своїх?» – запитала Оксана, завантажуючи візок. «Абсолютно», – впевнено відповіла Марина. «Це мій дім, і тепер я не збираюся ні в кого питати дозволу». Оксана тільки посміхнулася і кивнула, підбадьорюючи подругу. Наступні дні минули у метушні. Марина готувала страви, прикрашала квартиру і намагалася розставити речі по своїх місцях. А свекруха, дізнавшись, що прийдуть батьки Марини, тільки буркнула щось собі під ніс, але нічого не сказала вголос.
У мене вже є план, загадково почала Марина і подивилась на свою подругу Оксану. Ну-ну, розповідай, що ти придумала, з інтересом запитала Оксана, підіймаючи брови. Марина тільки усміхнулася, а потім нахилилася ближче до подруги. Слухай, якщо вони вже вважають моїх батьків клоунами, то хай так і буде. Я домовлюся з татом і мамою, і ми зробимо цей новий рік незабутнім для високої родини Тараса. Що саме ти хочеш зробити? Оксана одразу насторожилась, хоча в її очах блиснув інтерес. Я попрошу тата та маму підготувати справжній виступ. Уяви, костюми, танці, пісні. Хай усі бачать, які вони талановиті й веселі. Зрештою, Новий рік – це свято, і я хочу, щоб усім було весело, пояснила Марина, потираючи руки. Оксана вибухнула сміхом. Ти геній, подруго, це буде не просто весело, це буде епічно. Марина відчувала, як її план набуває форми. Вона знала, що її батьки будуть у захваті від такої ідеї. Їм подобалося веселити людей, і вони завжди радо брали участь у чомусь незвичайному. Того ж вечора Марина зателефонувала мамі й татові, розповіла про ідею і запитала, чи вони згодні. Як вона й очікувала, батьки захоплено погодились. «Доню, це буде наш зірковий час», – відповів тато. «Я навіть знаю, які пісні співатиму, а я підготую костюми», – додала мама. Марина відчула полегшення. Тепер вона була переконана, що новий рік пройде так, як цього хоче вона. День перед святом минув у метушні. Тарас допомагав прикрашати квартиру, хоча й виглядав трішки роздратованим через те, що в списку гостей опинилися її батьки. «Ти ж розумієш, що це буде трішки незвично», – обережно почав він, коли вони розставляли гірлянди. «Звичайно, але ти ж сам казав, що Новий рік – це сімейне свято, то чому б нам не зібрати усіх?» – відповіла Марина, натякаючи на його слова про високу родину. Тарас тільки зітхнув і вирішив більше не сперечатися з дружиною. Настав довгоочікуваний вечір. Усі гості зібралися в новому будинку Марини й Тараса. Кімната була наповнена сміхом, ароматами святкових страв і передчуттям чогось особливого. Коли настав час несподіванки, Марина підвелась і сказала: «А зараз я хочу представити нашим гостям маленький сюрприз». До кімнати вийшли її батьки, одягнені у яскраві костюми. Мама тримала у руках гітару. Вони почали співати веселу українську пісню, до якої невдовзі приєдналися всі гості. І тільки свекруха Галина Петрівна сиділа з кам'яним обличчям. Після того, як шоу клоунів закінчилось, Марина, посміхаючись, повернулася до столу, залишивши Тараса шокованим і роздратованим. Її батьки, які вже переодягнулися в звичайний одяг, тихо сміялися, спостерігаючи за реакцією гостей. Христинка радісно розпаковувала подарунки біля ялинки, зовсім не звертаючи уваги на те, що атмосфера серед дорослих була напруженою.
Тарас, ледь стримуючи гнів, узяв Марину за руку і повів її на кухню. «Це що взагалі було?» – сказав він. «Як що? Клоуни? Ти ж сам обіцяв Христинці», – відповіла Марина з відтінком іронії в голосі. «Та ти влаштувала цирк. Тепер моя сестра Катя і її наречений думають, що ми смішні, а мої батьки взагалі в шоці. Та це ганьба». «Ганьба?» Марина схрестила руки на грудях. «Ганьба, Тарасе, це те, як ваша сім'я роками ставилася до мене та моїх батьків. Та як ти взагалі смієш називати їх клоунами? Вони, між іншим, веселі і щирі люди, на відміну від тих, хто переймається тільки тим, що подумають інші». Тарас почав заперечувати, але Марина різко його перебила. «Тобі не подобається? Добре, обслуговуй свою сім'ю сам. А сьогодні я святкую, як хочу. І якщо тобі важливіша думка твоєї високої сестри і мами, і їхніх чоловіків, то це вже твоя проблема». Марина залишила Тараса на кухні, а сама повернулася до столу. Вона більше не збиралася бути служницею у цій сім'ї. Після невеликої перерви свято продовжилось. Батьки Марини, підбадьорені шампанських, почали танцювати біля ялинки. Їхній ентузіазм був дуже заразливим. Христина приєдналася до них і весело танцювала по кімнаті. А свекруха, Галина Петрівна, сиділа за столом. Вона явно не схвалювала поведінку гостей Марини, але стримувала себе, щоб не влаштувати скандал. «Сьогодні свято», – сказала Марина і подивилася на свекруху. «Якщо ви не вмієте веселитись, це ваші проблеми». «Веселитись? Це так ти називаєш ганьбу?» – огризнулася Галина Петрівна. «Знаєте, я впевнена, що навіть ваш чоловік, Ігор Федорович, не проти потанцювати біля ялинки», – відповіла Марина і посміхнулася. Свекор, який уважно слухав розмову, несподівано кивнув. «Мабуть, я таки спробую. Давно не танцював». Ці слова застали Галину Петрівну зненацька. Вона спробувала щось сказати, але замовкла, коли Ігор Федорович підвівся за столу і пішов до ялинки. Решта вечора минула більш-менш спокійно. Батьки Марини танцювали і сміялися. Христинка захоплено гралася з новими іграшками, а свекруха сиділа мовчки, час від часу кидаючи сердиті погляди на невістку. Але Марина, однак, була задоволена. Вона нарешті відчула себе господинею у своєму домі, де могла встановлювати власні правила. «Що ж», – сказала вона, коли годинник пробив північ, – «цей новий рік точно запам'ятається надовго». Після того, як батьки Марини залишили квартиру, наповнену залишками святкових страв і змішаними емоціями, вона нарешті зітхнула з полегшенням. Тарас мовчки сидів за столом, розглядаючи келих із нетопитим шампанським. Христинка вже спала у своїй кімнаті, а тиша в домі тільки підкреслювала напругу між подружжям.
То що це було, Марино? Запитав він, навіть не підіймаючи своїх очей. Це було свято для нашої донечки, твердо відповіла Марина, зібравши залишки тарілок зі столу. Свято? То це більше схоже було на якийсь фарс. Катя з чоловіком пішли, і мама, мабуть, взагалі зі мною більше не розмовлятиме. І тебе це хвилює більше, ніж радість нашої донечки? Марина різко поставила тарілку в раковину і обернулася до чоловіка. Ти, Тарасе, увесь час думаєш тільки про те, що подумають твої батьки. А я сьогодні вперше за багато років відчула, що я не на другому плані. Тарас на хвилинку задумався. Але навіщо було це шоу з клоунами? Бо ти сам дав мені ідею, коли назвав моїх батьків клоунами, сказала Марина. А вони просто люди, які люблять веселощі. І якщо для когось це смішно чи незрозуміло, то це не їхня проблема. Тарас потер обличчя руками, зрозумівши, що сперечатися немає сенсу. Добре, але сподіваюся, ти розумієш, що такі речі краще не повторювати. А ти розумієш, що я більше не збираюся мовчати, якщо мене або моїх батьків хтось буде ображати. Тарас нічого не відповів, але, здавалося, його думки поволі міняються. Він підвівся, підійшов до Марини і її обійняв. Давай хоча б закінчимо цей вечір спокійно, сказав він. Марина, відчуваючи, що її позиція вперше за довгий час була почутою, кивнула і посміхнулася. Наступного ранку атмосфера в домі була значно спокійнішою. Марина готувала сніданок, коли до кухні зайшла Христинка, ще напівсонна, але з посмішкою на обличчі. «Мамо, це був найкращий новий рік!» – вигукнула вона і міцно обійняла Марину. Тарас, який саме заходив до кухні, почув ці слова і задумливо подивився на дружину. Він зрозумів, що, можливо, і справді слід менше зважати на думку людей і більше думати про свою сім'ю. Марина відчула, що цей новий рік став переломним моментом у її житті. Вперше за довгий час вона відстояла себе та свою родину. І хай це було нелегко, але вона знала, що це тільки початок нової, більш рівноправної глави їхнього спільного життя.